Доброго вечора. Це програма «На часі». Мене звуть Світлана Сирота. У нашій студії сьогодні Наталія Земна, лікар, фітотерапевт, президент Товариства природолікування «Зелена планета». Доброго вечора вам, пані Наталю.
Доброго здоров'я.
Дякую за те, що завітали, що знайшли для нас час. Пані Наталю, ви знаєте, наші глядачі останнім часом дуже багато звертаються. От ми підсумовуємо так зазвичай для таких наших програм, з яких проблем найбільше звертаються, і присвячуємо е, цим проблемам наші е, передачі. Так ось цього разу дуже багато дзвінків з приводу того, що у людей тріскається, сохне дуже шкіра на руках особливо, і не допомагають навіть ніякі креми, і просять дуже допомогти.
Так, і особливо тепер люди пішли до землі. Ви знаєте, що ну, весна вона ж кличе, і треба грядки посадити, треба щось обробити, те, що от, навіть треба там поприбирати. І людина, коли порпається в землі, то, звичайно, що це гірше. Але ж буває і так, руки розтріскуються, і не тільки в жінок, в чоловіків також буває. Ось колись до мене прийшов один чоловік, настільки розтріскані були, була шкіра на руках, що він не міг застігнути штани, він не міг одягти е, о, взуття, зашнурувати ботинки не міг, тому що от такі були руки. Як тільки доторкнеться, то аж кров виступала. І тривалий час його дружина возила, бо він сам не міг нікуди поїхати, руки були такі. Вона його возила, лікувала дуже довго. Лікувала там, ну, лікували, звичайно, шкіру. Але коли вони приїхали, я подивилась його і визначила, що в нього хвора підшлункова залоза. І ви знаєте, коли я почала лікувати йому підшлункову залозу, вони, звичайно, були незадоволені. Вони казали, ну що, руки хворі, це як називається?
Де руки, а де підшлункова?
Да. Ну, кажуть, що так, значить, коли ноги хворі, так голову лікуємо, бо навпаки, хвора голова, а лікуємо ноги. Я кажу, так, виходить, що так. Але коли він пролікував підшлункову залозу, то ви знаєте, що е, щастя, а він трактористом ще працював, щастя у цього чоловіка, ну, просто не було меж. І жінка була задоволена також. От, але часто буває у жінок, і от вони шукають різні креми. Насамперед треба придивитися до функції підшлункової залози. А саме, ну, не може ж жінка собі визначити, підшлункова залоза хвора чи ні. От я, наприклад, захворіла на пневмонію. Був страшенно тяжкий такий холод сильний в Харкові. Я поїхала туди, легенько одягнута, і поки дійшла від вокзалу до аптеки, а потім цілий день працювала в холоді, в страшному, і в мене почалося лівостороннє запалення легень. Я не знала, кололо в легенях, І я думала, що це просто в серце коле. Почала приймати міокардин. Стало ніби трошки легше, але біль не проходила. І коли вже почалась температура висока, тридцять дев'ять і більше, і коли вже почався кашель, тоді я збагнула, що це легені. І почали лікувати тоді легені. Ну, звичайно, пневмонія, треба було прийняти курс антибіотиків. Але ж потім після цього треба було ем, видалити той застій, щоб він, не дай Бог, не лишився, щоб не було потім астматичного бронхіта, щоб не було бронхіальної астми, треба було долікувати. Ось саме так людина не може визначити, хвора в неї підшлункова залоза чи ні. Але коли вона хвора, відчуває, знаєте, тяжкість під ложечкою. Часто бувають іжоги, печія від того, що є панкреатит і гастродуоденіт. Це хвора підшлункова залоза і хворий шлунок з повишеною кислотністю, гіперацидний гастрит, гастродуоденіт. Ось тоді вже відчуває. Але ж буває, що понижена кислотність, підшлункова залоза хвора, <clears throat> порушена її не секреторна діяльність, а гормональна. І тоді починає людина, сохне шкіра, тріскається, випадає волосся, починає вставати вночі часто, п'є воду, апетит якийсь такий, знаєте, то надмірний буває, то взагалі його немає. Сохне шкіра, тріскаються руки, шкіра, шкіра на руках тріскається. Ось тоді ми лікуємо підшлункову залозу. Але щоб якнайшвидше прибрати ті тріщини, нормалізувати шкіру, зробити її еластичною, м'якою, нормальною, то є у нас дуже простий засіб. Ну, влітку можна трави брати і з травами працювати. Але є у нас картопля. Такий корнеплід, який буває у кожної господині і взимку, і влітку. Зварили картоплю. Навіть не треба варити спеціально для того, щоб лікувати руки. Зварили вранці картопельку для того, щоб брати на сніданок, чи на обід, чи на вечерю. То до столу картопля до столу, а цей відвар картопляний стоїть. Поїли, помили посуд, потім у цей картопляний відвар додали солі щіпку або ж додали соди, але краще солі, і поклали свої руки розтріскані, поклали в той відвар. Потримали десять-п'ятнадцять хвилин, допоки він теплий. От, а потім витягли з того відвару і змастили вершками. Краще всього вершками. Якщо немає вершків, можна змастити смальцем, наприклад, можна змастити кремом будь-яким. Якщо немає навіть і крему, то можна змастити вазеліном. Але той відвар картопляний на шкіру рук, це, знаєте, по-перше, це панацея, <laughs> а по-друге, це такий доступний засіб, що кожна жінка може собі не відмовити. <clears throat> Якось одна жінка, лікуючи руки <clears throat> відваром картоплі, сказала, а чому тільки руки можна цим відваром лікувати, а чому не можна зробити маску для шкіри обличчя? І ось почала робити відварами Але краще, коли червоніє там шкіра, коли на обличчі, то можна класти навіть сиру картоплю. <clears throat> Якщо хвора підшлункова залоза і вже є початкова, початкова стадія цукрового діабету, то у жінок розтріскується шкіра на п'ятках. І що тут робити? Лікувати підшлункову залозу. По-перше, треба не вживати солодкого. Всі ті страви, куди вкладений цукор, де є цукор, міститься цукор, ті страви треба не вживати. Треба більше вживати зеленої їжі з вітамінами. І п'ятий – змащувати старим салом. Треба покласти шматочок сала, десь, знаєте, в тепле місце, щоб воно постаріло, пожовкло. А якщо воно є зимове ще там, ну раніше, знаєте, клали сало, то сіль обчистити і отим старим салом змащувати тріщини на п'ятках.
Саме старе.
Вони дуже швидко загоюються. Буває так, що ну, немає сала, тоді беруть мило господарське.
І навіть господарське мило.
Оце ж там. Да. І змащують також цим милом. І можна робити ванночки із тієї ж таки картоплі. І тоді шкіра стає еластичною, нормальною.
А як щодо олії? От е, одна глядачка казала про те, що вона навіть вдягає на ніч гумові рукавиці, намащує олією оливкою, вдягає на ніч рукавиці, щоб цілу ніч руки були в олії у неї, замотує резинками. Каже, що отакий спосіб, але теж допомагає слабо. Тобто, ну, зранку ще нормально, а після обіду вже знову тріщини.
А, так, нормально. Але ви знаєте, якщо вона одягає рукавички, і е, оливкова олія, там навіть соняшникова може бути, навіть льонова може бути, але тут краще взяти гліцерин. І е, ці рукавички про, про, просякнути нехай гліцерином, або змастити руки гліцерином, і потім одягти рукавички. Ну і доцільно також робити такі з вершків, змащувати вершками. Вершки зм'якшують шкіру дуже добре і загоюють дуже швидко тріщини. Тріщини загоюються також подорожником. Якщо виникли десь тріщини, то треба взяти сік подорожника і е, змастити. Є ще така рослина, яка називається медунка лісова. Медунка лісова – це йод-трава, яка заживляє всі тріщини на е, всіх, на руках, на е, сосках. Одним словом, дуже швидко заживають тріщини. Жінки, які мають суху шкіру, розтріскану, і на руках, і на обличчі також буває. І знаєте, особливо верхня губа, вона зморшкувата така, суха дуже. То тоді вони беруть полин. Треба взяти полин гіркий, Подрібнити його, змішати його з медом і е, е, дати трошки, знаєте, настоятись. Можна додати навіть горілки і зробити таку настоянку. І дуже гарно лікує, лікується шкіра, лікуються тріщини.
Ну, але передусім, звичайно, якщо такі дуже складні випадки, про які ми говорили на початку, то, звичайно, спочатку треба лікувати першу причину, правильно?
Обов'язково першу причину треба лікувати. Але ж буває ще не лише суха шкіра, буває шкіра масна, тобто жирна. І тоді оці червоні висипи, червоні вугри, вони також набридають жінкам і, і, і чоловікам, і хлопцям молодим, і дівчатам. Тоді ми беремо калину. Калина. Ось-ось вона зацвіте, калина.
Вже є такі білочки.
І чекаємо ягоди. Можна брати калиновий цвіт, можна брати калинові листочки, робити такі відвари і змащувати шкіру. Але найкраще це ягоди калини. Вони перезимували, вони стали вже не гіркими. Беремо сік із ягід калини і змащуємо обличчя ягодами калини. Е, окрім того, ще можна користуватися будь-якими зеленими листочками, але особливо жінці допомагає при будь-якій шкірі. Допомагає подорожник. Кажуть, що подорожник – це молодість кожної жінки, тому що вона нахилилась, вона взяла ці листочки, вона вичавила сік, вона змастила шкіру під очима, там, де гусячі оці е, лапки, от, і змастила шию.
Лапки.
Це метрика жінки. Якщо жінка схиляється до землі, якщо вона бере подорожник, якщо вона вичавлює сік, вона буде дуже довго молодою, не матиме зморшків, не матиме тріщин і не матиме висипів на шкірі. Як бачите, це все дуже просто. Потім у нас є ще така, знаєте, жінки люблять так. Для того, щоб довго не старіти. Ну, по-перше, жінка повинна е, рятувати свою шкіру від тріщин, від зморшків, від сухої, щоб вона була не такою, як кажуть, дрябла, зморшкувата е, суха шкіра. То кожна жінка знає, що є липа. Липа, яка містить жіночий фітогормон, вона повинна заварювати два місяці навесні і два місяці. Якщо, наприклад, шкіра нормальна, то можна по місяцю. А так, два місяці чай із квітів липи. Чай цей не випивати до кінця, залишати на стій, там утворюється слиз, і той слиз для того, щоб шкіру зробити молодою, гарною, без тріщин, без висипань, без такої сухості, Зморшки зникнуть, і е, шкіра буде гарно дуже виглядати. Крім того, жінка буде почувати себе нормально, адже фітогормон е, липи дає наснагу жінці, робить її молодою, темпераментною. Ось саме так. Е, Далі, у чоловіків, якщо виникають проблеми зі шкірою, то, звичайно, за кожного чоловіка дбає хто?
Жінка.
Перший лікар у сім'ї – це дружина. І вона шукає засоби. І е, у жінок жінка готує щось, страву якусь. Не забуваючи про свою красу, про свою молодість, вона обов'язково візьме те, що вона готує для того, щоб вживати, вона знає, що треба для шкіри. І особливо звертають увагу на огірки. Огіркова вода. Кажуть, що дев'яносто сім відсотків у огірок має води і лише три-чотири відсотки має там якихось ще речовин. Але ті речовини дуже цілющі і дуже потрібні. Але ж дистильована вода в огіркові – це така, така рідина, якої в світі знайти не можна.
Тобто вона цілюща, треба її використовувати саме для краси.
Вона цілюща, і вона, е, е, той дистилят огірка, він шкіру робить прухкою, молодою. Чому? Тому що огірок, рідина огірка, лосьйон огірковий кожна жінка може зробити, але вона рятує не лише зверху цей шкірний, вона робить цей підшкірний епітелій, вона, знаєте, тонізує всю підшкірну клітковину і робить шкіру молодою. Отже, як тільки настануть огірки, жодного огірка, жовтяка, ото, знаєте, такі жовтяки, жінки викидають їх, там або вибирають насіння, а сам цей огірок великий викинули. Ні в якому разі цього робити не треба. Треба його взяти, подрібнити, перекрутити на м'ясорубці там і залити.
Зі шкіркою прямо? Чи шкірку чистити, почистити?
Шкірку почистити бажано. Можна шкіркою, але якщо вона така вже цупка, там, то її почистити можна. А зелений огірок, звичайно, з шкіркою. Подрібнила огірок. Якщо шкіра суха, то додала олії. Якщо шкіра, можна додати гліцерину, можна додати соку лимона і зробити такий своєрідний лосьйон для того, щоб робити обличчя гарним, молодим і без зморщок, і без тріщин також.
А як довго можна зберігати отакий сік?
Якщо...
Його в холодильнику тримати?
А його можна ставити в холодильник, звичайно, і тоді можна вживати, тобто користуватися ним.
Використовувати?
Якщо шкіра суха дуже, то додають до огірка Не лимона, а олії. Можна до огірка, до огірка, якщо ви робите маску огіркову, то до сухої шкіри знадобиться жовток яєчний, а до сухої, до, до масної білок яйця. Подрібнити огірок і додати туди білок, і зробити таку своєрідну маску. Шкіра е, робиться така, знаєте, вона натягується, маска така гарна дуже. І е, та шкіра, яка жирніє, яка робить е, ну, такі прояви висипи червоні, от, вугрі, вони зникають. От, е, варто тільки от, не викидати, не викидати все те, що є. Ну і е, трави, звичайно, є е, такі, які е, ростуть для краси жіночої. Вони називаються жіночими назвами. Материнка, наприклад, дуже чудова рослина. Якщо її жінка п'є чай із материнки, із липи, і робить такі обмивання. Тобто заварила материнку і потім обличчя своє, або, знаєте, ще краще, ромашка, материнка, деревій. Деревій робить шкіру прекрасною. Але можна взяти, зробити відвар з деревія, з ромашки, додати календули, якщо там проблеми є шкірні. І оце, цей відвар покласти у морозильну камеру, заморозити, а потім взяти той шматочок льоду і після того, як жінка вмилась, дуже добре зробити масаж тим шматочком льоду шкіри.
Такими кубиками льоду.
Шкіра не перевершена. Жоден, мабуть, косметолог не зробить того, що зробить отаке умивання або такий масаж холодний із шматочка льоду із оцих рослин. Деревій дуже гарно для шкіри, і він годиться і для масної шкіри, і для е, сухої шкіри. Деревій – це е, така рослина, яка може лікувати і судини, особливо коли з'являються такі прожилки темні, тобто капіляри дуже близько під шкірою, і їх видно, то тоді допоможе деревій.
Mm.
І він нормалізує ці капіляри і е, зробить так, щоб синців таких не було е, на обличчі.
Пані Наталю, я думаю, що і в аптеку, якщо є якісь такі проблеми, так, зі шкірою, можна звернутися в аптеку «Зелена планета», і там обов'язково порадять, проконсультують.
Ну, е, у нас зараз настільки популярна лана, що я вам не можу передати, ми її не можемо наготувати таку кількість, тому що повесніло зараз, і у жінок, звичайно, є вади на шкірі обличчя.
І звертаються саме з такими вадами.
Вони звертаються до нас, беруть лану, вранці встав, умився, зробив цей лосьйон і все. І нічого навіть не потрібно. Іноді, якщо суха шкіра, то можна ще змастити якимось кремом. Лана є. Окрім того, коли е, теж росте небажане волосся на верхній губі, на бороді, то жінки приходять у нас, знають, що у нас є е, оксамит. І цим оксамитом, навіть якщо видаляють волосинки, то тоді втирають дуже ретельно бінтом, втирають туди в ці ну, дірочки, в ці шкіру туди, де росло волосся, і волосся спочатку витончується, стає світлим, потім зовсім не росте.
В такі ці, в ці проблемні зони.
І не треба мати якоїсь мороки там по видаленню. Бо доходить до того іноді, що жінки, коли виривають і нічого не роблять, то тоді доводиться навіть брити, збривати це волосся. І ще є у нас чистець, коли на обличчі виникають руді плями, коли виникають якісь бородавки, то е, папіломи, гіперкератози, то є у нас чистець, який ми даємо жінкам, і вони, змащуючи е, шкіру на обличчі, на руках, рятують себе від е, тих рудих плям. Е, Часто звертаються молоді дівчата навесні, коли веснянки проглядають. Тут допоможе петрушка. Вона добре допомагає, петрушка. От, і листя петрушки, і корінь петрушки, умиватися петрушкою, пастернак, петрушка, ну краще петрушка. І е, ці е, ластовиння це зникає.
А взагалі це гарно.
Це дуже гарно.
Я не знаю, навіщо це видаляти, якщо це так гарно.
Так.
Пані Наталі, насправді дякую вам дуже. Як бачите, не тільки для здоров'я, а й для краси. Хоча, в принципі, ці речі нерозривно пов'язані. Думаю, є все у природі, є все у зеленій планеті і все вам порадить, розповість, як завжди, Наталія Земна. Побачимося наступного вівторка. А вам дякую за увагу, всім гарного продовження вечора. Бувайте, будьте здорові!